Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні хотів вам показати таку от бензопилочку TRESZER, щоб же вона влізла на робочого цього столика, якого дуже довго чекав, але дочекався. Відкрутив гаюшки і посипалася отака ось штука. Це для чого я показую? Це, ну, не для того, там, щоб обісрати там клієнта чи ще щось. Зазвичай отак от і носять. Ну, отак от. Як працювали, так і все. Тобто ніхто її не дує, ніхто її не чистить. Чистять лише люди поважного віку. Ну, або ті, хто занадто, як то кажуть, дуже добре, дуже добре відноситься до своєї техніки. Ну, а так зазвичай лише в такому от вигляді воно все приїжджає. І щоб хоч трішечки привести його до ладу, от там є там, де деякі люди там ображаються, там, ну, чесно, це все до одного місця. От в такому от стані, це вже на даний час це вже є 50 гривень. Ну, можете там подумати, що я там кепсько там відношусь, там от у людини там часу не було, там, або ще щось. Так, ну може бути, там немає часу. Та візьми ти. Ну, звісно, що не в кожного є компресор, щоб видути оце ось лайно. Правильно? Правильно. Але ж, ну, є тряпчинка, от, тряпчинка, от, протерли от трішечки, отак, от. Раз, два, ну і все, щоб можна було хоч, ну, в руки її взяти. Тоді вже да. А так, коли воно все обісрано, то ото вже зі старту, як то кажуть, 50 гривень і є. Так що отак от будемо <clears throat> трішечки, трішечки працювати і заробляти на той, як то кажуть, штраф. В общем, техніка TRESZER, техніка непогана, це TRS7. TRS7. Техніка непогана, вона працює за єдиної умови, якщо ви за нею там хоч трішечки слідкуєте і правильно використовуєте оцю от процентовку паливної суміші. Тоді воно все буде працювати. Звісно, що ланцюг, шина, кільцева зірочка, пусковий там пристрій, там, ну, тому що, ну, як то кажуть, це є розхідник. Пусковий пристрій чому являється розхідником? Тому що в залежності, як запускають техніку. Хтось там запускає там із штовхача, там, із розгону, виривають ті вусики, виривають пружину, виривають шнура. Ну, звісно, якби от таке от воно є. В общем, техніка приїхала з проблемою, що От не знаю, чи запускається чи ні, але клієнт сказав, що там, скоріш за все, поршнева крякнула. Ну, глушник також крякнув. В общем, зараз розберу швидесенько, долізу до циліндропоршневої групи. Якщо циліндропоршнева група жива, лишається, якщо не жива, міняється. Але за тої умови, що живий колінчастий вал. Тому що клієнт сказав, що дуже багатько в неї закладати не буде. Тобто є ліміт. Тобто ліміт — це заміна циліндропоршневої групи, якщо вона вийшла з ладу, і, звісно, там шлангулька якась або прокладулька. Прокладулька в будь-якому випадку, тому що під гільзою потрібно буде міняти. Ну і, звісно, поміняється глушник. Коротше, розбираю, долажу до циліндропоршневої групи і покажу вам, яка там циліндропоршнева встановлена і який там колінчастий вал. Тому що зазвичай я дуже-дуже полюбляю тих ремонтників, в яких це було давно-давно діло. Хто хоче трішечки, трішечки, як то кажуть, історії. Історія дуже-дуже давня, і там підписників на каналі, ну, там багацько, дуже багацько, але ну, ті, як то кажуть, медійні люди, які ведуть цей канал, там показують, там розбирають там техніку, показують, що там, от там обміднений колінчастий вал, там супер якості, там циліндропоршнева, там на циліндропоршневій там хромове напилення. Тобто, ну, ліплять такого горбатого, такого реально горбатого. А ще нюанс в чому? Нюанс в тому, що та техніка звичайнісінький кітпром, лише з емблемкою, що там десь там, наче вона там зроблена там в Німеччині чи по німецьким технологіям або ще щось. Ну реально це, ну, такий розводняк. Я не знаю, нащо люди займаються оцею хрінью, рекламують, ну реально, ну не те, що. Ну, у мене просто нема слів, я не можу підібрати отих слів, щоб пояснити вам. В общем, долажу. Все задубіло. А, і ще ця техніка відробила і відкупила свою вартість, мабуть, за Ну, за тиждень роботи. А ця техніка в клієнта вже, та, мабуть, роки 3. Так, це я її, моя трейзера. В общем, розбираю, долажу і включаюсь. Розкрутив, піднімаємо. Четвертий є. Що сказати, а сказати можу єдине, що <clears throat> ну, вже все. Тобто, ну, іще можна працювати, але вона може нагріватися і глохнути, напилення стерти на випуски, трішки нерівномірно, таке в них буває. Навіть якщо підшипники цілі, то є отака от штука, що нерівномірне зношення напилення. І от там от також, не знаю, побачите, ні, вище впускного, між впускним і верхньою мертвою точкою, як то кажуть, там також вже почало напилення жерти. І десь такі вже он насічки вище продувочного. В общем, не можу якось так влізти. В общем, <clears throat> під заміну. Циліндропоршнева, патрубочок. Патрубочок, до речі, ідеальненький. От подобаються мені резинотехнічні вироби на трейзері. Ні, це не реклама. Не подумайте, що я там рекламую трейзера. Тепер перейдемо до безпосередньо колінчастого вала. Там як рекламують обміднений шатун на колінчастому валу, там туди-сюди, все там, там німецька якість, туди-сюди. В общем, все воно працює, і якщо все правильно робити, то все воно й буде працювати. До речі, хочу вам сказати, що техніка також, ну, і не надто там дорога, вона просто мало відома у нас в Україні. Мало відома. Тобто отак от. <clears throat> Гальчастий.
Гольчастий не люфтить, все добре. Поршень можна зняти, подивитися, що там з позиційними шайбами, але при заміні безпосередньо циліндропоршневої групи не жміться, не жалійте, якщо немає позиційних шайб у комплекті. Позиційні шайби в комплекті от виділив Камберг мені циліндропоршневі групи, він зараз закінчилися камберги, то в них зараз тут от вони є. Що, знову одна? А, ні, дві. Я вже думав, що знову одна приїхала. Позиційна шайба. То міняйте ці позиційні шайби, тому що оці, що були встановлені, вони вже свій ресурс відмаслали. І палець, він не виходить. Він може виходити легесенько, а може не виходити. Берете кувалдометр і легенько вибиваєте. Потім два пальчика отак от берете, отак от вшилюєте і піднімаєте, щоб воно там все нічого не висипалося. І все, от воно все в руках. Дивимося на позиційні шайби, якісь вони цікаві, з такими крапочками. Ну, але ну, такі, навіть я б сказав би, може брачок. Ну, але не факт. Ну, можливо, мені так здається, що брак. Але я б таки не встановлював би реально. Це мінус. Гольчастий. От такі от гольчасті я не... Блін, камера друга. Трішки не звик. Такі гольчасті я трішки недолюблюю. У них більший ризик розвалювання, чим в таких от. В таких от менший ризик розвалювання. Ну, це те, що я зустрічав на практиці. Потім, де моя штрикалка? От штрикалка. От вже сам поршень, посадка пальця. Там все вже облизано. Оце облизується позиційними шайбами. Тобто навіть би якщо поршнева жива, то поршень під заміну. Не, ну, оце от лишати вже не потрібно. Ну, от, тим паче, якщо ремонтуєте для когось, то оце ось лишати не потрібно.
Тобто воно стружку щухує, як то кажуть, алюмінієву, і може також начудити. Ну або більше буде бігати, люфтіти туди-сюди. По зазорам на кільцю виробітка. Тут біля замка, камера, блін. Тут от біля замка, біля сходження кілець виробітка. По зазорам. Зазор можна міряти отут от зверху. Нічого воно там не вирішить. Там робоча зона, не робоча. Можете поршнем продавити. Але якщо <clears throat> давити поршнем, то звісно, що потрібно і цей зняти. Зняти сторінку, там, ну, якщо клацати, пропхали, дивимося. Можна навіть заміряти, подивитись. Де у нас там стандартні 0,2, може взяти зразу 0,4. 0,4 провалюється, але як мені сказали, тобто написали давним-давно під якимсь відео коментар, що при такому об'ємі буде і більше працювати. 0,5 провалюється. Що там, 0,6 візьмемо. 0,6 не провалюється. 0,55. От. Зазор в кільцях 0,55. 0,55 зазор в кільцях. Якось так. Тут, ну, якби циліндропоршнева була ціла, то можна поміняти поршень з кільцями, якби сам циліндр був цілий, а так буде мінятися все вкупі. До карбюратора долізу потім, якщо, то можна зараз, руки все рівно, як то кажуть, грязнюнькі, все рівно мити. Що нам карбюратор скаже? Тут все чистенько, от гарненько, чистенько, але деякий нюанс від палива. От. Знову ж, оці ось прокладульки від супер-пупер якісного, як то кажуть, палива. От, ця техніка не простоювала. Це для тих, хто каже, що там паливо там якісне, неякісне. Отакі от штучки, вони, якщо вони тут, то вони можуть бути і безпосередньо в каналах, в карбюраторі. І оте, що там мити, чистити, це все до одного місця. Отак от виглядає оцей ось клапанець. То, звісно ж, як воно буде працювати. Так от тут. Якщо налаштується, от він відкритий пелюсток. Звісно, буде потрібно міняти. Помию, поміняю. Техніку мити я не буду. Чиститься від прокладульок стареньких. Це все відчищається. Потім є така класна штука. Кому потрібно. Це не реклама, ні, також антисиліконом. Я обезжирюю посадкові місця, а тоді вже, ну, наноситься герметик на прокладочку, там прокладочка повинна вистоятись, ви і так усі знаєте. І різьбульку лише проклеювати. Ця техніка вона не вкладається в ті норми вібрації, які мають бути. І через це відкручуються гвинти під гільзу і пробиває прокладку. Тому обов'язково проклеюйте гвинти. Ну, тут може бути там дисбаланс в магнету, або в зірочки, або в щеплення. От вам дисбаланс і все, його буде, як то кажуть, пробивати. Тобто гвинти будуть відпускатися і, звісно, пробивати прокладки. В общем, щось забагато тренжу. Прокладульку почищу, обезжирю, циліндропоршневу закину, позиційні шайби міняються. І гольчастий також міняється. Це самі-самі-самі скупі ремонтники або там люди. Ну, я ж не знаю, хто як робить. То вони там можуть їх там шифрувати, никати і не знаю для чого. Ну, або можливо, це мені так хочеться або здається. В общем, працюємо. Іскрульку перевіряв, іскрулька є, праймер качає. Зараз будемо пробувати.
Техніка запускається, то вже все, як то кажуть, нюанси <clears throat> наступні, то вже вона вже буде тестуватися на бревні. Перед бревном запущу, щоб вигоріло все те мастило. Що сюди пішло? Проводулік. Якщо бачите, отаке от не лишайте. Якщо є, то поміняйте. Якщо немає, то там перепаяйте або там скрутіть там з чого-небудь. Патрубочок так гадав, що цілесенький, але там десь бульки мої побачили отаку от штуку. І патрубочок, так як він був в комплекті, поміняний. Діафрагмулька поміняна, поршнева повністю поміняна разом з позиційними шайбами, з гольчастим підшипником. Не лишайте в себе вдома, воно вам не потрібно. Прокладки. На рахунок прокладок, то в комплекті їх недостатньо. Немає під глушник, немає під патрубок. Ну і, звісно, під картерину там нема і не буде. Де беруться прокладки? Є от така от штука, як отак от, під назвою «Не викидай, воно тобі знадобиться». Ну, в общем, інколи я звертаюся до цього всього. Тут є це там, от навіть от на 36-ту прокладулечка під гільзу лежить, там під картера лежать. Ну, в общем, куча-куча таких непотрібних речей, які потім вони все рівно потрібні. В общем, поршнева поміняна, глушник. Отака от дюрка або вже духовка розвалена. Поміняний глушник і пусковий пристрій. Ну, так як він розвалений і розвалений вже давним-давно, то поміняна лише кришка. Кришка у мене була, то кришку поміняв, як то кажуть, безкоштовно. То все вже, як то кажуть, за роботу, звісно, що клієнт буде платити, але пускове, ну, не входить, як то кажуть, ну, в цінник. То вже, як то кажуть, в купу ремонт. Ну і все. Протестується і поїде воно далі своєму клієнту. Так що якось так. На рахунок техніки ще раз скажу вам, що техніка непогана. Якщо ви будете її використовувати вдома, то вам, як то кажуть, вистачить. А там, ну, звісно, що від там якогось браку, ну, ніхто не застрахований. Звісно, ніхто не застрахований від оцих ось шлангуліків, які на праймер йдуть і які розвалюються, тому що паливо їх згризає, або півроку вона у вас постоїть без роботи, вони розсохнуться, репнуть і все. Так що, ну, на рахунок шлангуліків тут, ну, на любій техніці китпрому їх роз'їдає. В будь-якому випадку. Навіть там сама-сама-сама якісна, яку ви там, ну, вважаєте, там, ну, я не буду називати марки, але всі вони йдуть китпромівські. Так що так, от, в принципі, брати можна. Головне, з камерою щось сталося, вимкнулось. Головне, це для любителів, хто крутить карбюратор. Якщо ви таке вже було і не один раз на любій техніці. Якщо ви перевищуєте задані оберти <clears throat> на техніці, то вона у вас йде, грубо кажучи, в рознос, і оці от шайбульки позиційні, якої б якості вони не були, вони не витримують і репаються. І тоді приходиться або викидати її в сміття, або міняти поршневу, картер. Поршневу, картер, так, ну отак. Так що не шутіть, не шутіть із винтом H. Не шутіть. Ну або не жартуйте. Так що так от. Гадаю, вам ця вся інформація була корисна. Якщо не корисна, то напишіть, що, ну, ти вже задовбав своїм китпромом, скільки можна. Ну, не носять іншого, не носять. Так що дякую всім за увагу, до нових зустрічей і мир вам!